Доброго дня, дорогі друзі та гості мого каналу. Сьогодні будемо підводити гастрономічні підсумки року. А це означає, що я пропоную прямо зараз переглянути меню на новорічний стіл. На ньому дуже багато розкішних та простих страв. Традиційний салат олів'є, запечене м'ясо, фаршировані риба та курка, ароматна домашня ковбаса, декілька видів рулетів, симпатичні холодні закуски, звабливі тістечка та десерти. Страви з відео можна повторити повністю, щоб зекономити час на обдумування меню або значно урізноманітнити вже складену кулінарну програму. Такий прекрасний стіл сто відсотків порадує ваших рідних та гостей. А зараз проведемо короткий огляд приготування кожної страви. Починаємо з двох видів рулетів з червоним буряком та брокколі. Спочатку форму для запікання двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів вистеляємо пергаментом і готуємо глибоку миску з вінчиком. Для тіста нам знадобиться п'ять яєць, сто п'ятдесят грам червоного буряка, натертого на крупній терці, та тридцять грам твердого тертого сиру. Для приготування першого рулету нам потрібно тісто та начинка. Для начинки беремо сто п'ятдесят грам філадельфії і стільки ж консервованого тунця. Далі ретельно збиваємо яйця за допомогою вінчика. Всипаємо до маси буряк та сир, солим до смаку, все розмішуємо. Виливаємо масу у форму для запікання та розрівнюємо. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо корж для рулету десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього обережно перевертаємо гарячий корж на другий бік. Під низ обов'язково треба підстелити пергаментний папір. Даємо коржу охолонути, після чого викладаємо на поверхню начинку. Спочатку змащуємо корж Філадельфією, а зверху рівномірно розподіляємо консервірований тунець. Загортаємо рулет за допомогою пергаментного паперу. Зовні він буде схожий на велику цукерку, як показано на відео. Отже, переходимо до другого виду рулету. Для цього беремо суцвіття брокколі, натираємо на крупній терці. Для тіста знову таки вбиваємо у миску п'ять яєць і змішуємо їх за допомогою вінчика разом з тертим сиром і подрібненими брокколі до однорідної маси.
Солим до смаку. По аналогії з минулим разом викладаємо масу у форму для запікання, розрівнюємо її та випікаємо при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Акуратно перевертаємо корж на пергаментний папір та даємо охолонути. Змащуємо поверхню філадельфією. Викладаємо тонкі шматочки ароматного прошуту та тугенько загортаємо рулет за допомогою пергаментного паперу. Обидва рулети ставимо до холодильнику і тримаємо там всю ніч. Пропоную звернути увагу на лосося, запеченого шматочками під білим соусом. Його можна подавати з гарніром, який вам до вподоби, тушкований овочами, картоплею пюре, розсипчастим рисом. У першу чергу треба взяти по дві столових ложки лимонного соку та оливкової олії, а також по пів чайної ложки змішаного перцю та солі. З цих інгредієнтів будемо робити маринад для риби. Отже, до олії вливаємо лимонний сік, всипаємо перець та сіль. Все перемішуємо до однорідності. Далі форму змащуємо олією з приправами. Викладаємо шматочки лосося загальною вагою п'ятсот грамів і щедро змащуємо їх маринадом. Це набагато зручніше робити за допомогою кулінарного пензлика. Далі нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо лосося п'ятнадцять-двадцять хвилин. А зараз настав час готувати вершкового соусу, кулінарну родзинку нашої страви. Для цього беремо чотириста мілілітрів вершків, шістдесят грамів вершкового масла, сорок мілілітрів оливкової олії, п'ятнадцять грамів пшеничного борошна, зубчик чеснику, чайну ложку лимонного соку, цедру половини лимону, одну другу чайну ложку солі, одну четверту чайну ложку білого змішаного перцю. Далі у каструлю наливаємо олію, кладемо шматочок вершкового масла та зубчик чеснику і розтоплюємо. Буквально хвилину смажимо суміш, перемішуючи, а потім виймаємо чесник з каструлі. Досипаємо борошно і швидко міскуємо його за допомогою вінчика протягом тридцяти секунд. Після цього частинами вливаємо вершки, продовжуючи швидко перемішувати. Через тридцять секунд додаємо цедру, сіль, перець і лимонний сік. Знову все розмішуємо приблизно пів хвилини і виключаємо вогонь. Лосось теж витягаємо з духовки і викладаємо шматочки на ошатну тарілку. Щедро поливаємо його вершковим соусом.
який ми зробили з розрахунку на дві порції, як і лосось. Наступна страва доволі незвичайна – це м'ясний рулет з сирними млинцями. У розрізі він виглядає приємно та яскраво, а на смак просто чудовий. Для початку треба взяти пательню, налити в неї дві столових ложки оливкової олії або іншої рослинної олії та до м'якості посмажити нарізану цибулину. Попередньо треба почистити та порізати кубиками чотириста грамів печериць. І зараз самий час всипати їх до цибулі. Смажимо гриби до готовності при постійному помішуванні. Не забудьте трохи підсолити начинку. А зараз смажимо млинці. Це і є та сама незвичайна начинка. До миски вбиваємо чотири яйця, солимо та перчимо за смаком. Додаємо одну столову ложку майонезу, у мене він домашнього приготовлення. Все гарно розмішуємо. Далі всипаємо у миску сто п'ятдесят грамів натертого сиру. Все добре розмішуємо. Нагріваємо пательню для блінів та випікаємо млинці до золотистого кольору з одного боку, не з обох. Зверніть увагу на цей важливий момент. Для одного млинця достатньо єдиного ополоника тіста. Щоб зрозуміти, чи достатньо пропікся млинець, з одного боку треба звернути увагу на його консистенцію. Вона повинна стати твердішою. Зі сказаною кількістю тіста виходить сім млинців, якраз стільки, скільки нам і потрібно. А зараз будемо робити фарш. Додаємо свинини п'ятсот грам, триста грам меленої яловичини та обсмажені гриби з цибулею. Перчимо, солимо і замішуємо фарш. Далі стелимо на поверхню столу пергамент і викладаємо фарш у вигляді прямокутника, як показано на відео. Товщина його не повинна бути дуже великою, приблизно три-чотири міліметри. Фарш вкриваємо шаром млинців, обрізуємо їх, якщо потрібно. І за допомогою пергаментного паперу згортаємо рулет. Далі кулінарною ниткою обв'язуємо його і формуємо з рулету своєрідну цукерку. Ви бачите на відео, як це має виглядати. Викладаємо рулет на деко і ставимо у духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Після цього зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів і випікаємо рулет ще тридцять хвилин. Після цього виймаємо страву з духовки і кладемо під прес на цілу ніч.
Рулет готовий, його можна нарізати на порційні шматочки і подавати на стіл. Погляньте тільки, який гарний він у розрізі. До того ж рулет складається з двох кольорів, що вигідно вирізняє його серед інших страв. Крім того, м'ясний рулет доволі великий. Тому даний рецепт особливо підходить, якщо за різдвяним і новорічним столом збирається багато гостей. Не забудьте гарно прикрасити святкову страву. Я додаю до неї яскраві апельсини, червоні ягоди. Фарширована курка – класика новорічного столу, але кожна господиня готує її по-різному. Я пропоную власний рецепт, перевірений роками. Отже, для приготування цієї чудової страви нам потрібно взяти такі інгредієнти: одну столову ложку меду, дві столових ложки олії, сік двох апельсинів, по одній чайній ложці змішаного перцю, орегано, приправа до курки та куркума. Також треба підготовити цедру лимона та апельсина, столову ложку соєвого соусу та дві чайних ложки солі. Далі до меду вливаємо соєвий соус, всипаємо сіль та цедру, додаємо приправу до курки, апельсиновий сік, рослинну олію, орегано, перець та куркуму. Все розмішуємо до однорідності. А зараз беремо курку півтора-два кілограми. У мене птах важить два кілограми. Миємо та обсушуємо курку, обрізаємо зайвий жир, але огузок залишаємо. Він нам буде потрібний під час процесу фарширування. Перед подачею на стіл я його позбудуся. Заливаємо маринадом середину птаха та змащуємо курку зверху. Робити це потрібно масажуючими рухами, як я демонструю на відео. Перекладаємо мариновану курку в глибоку миску та виливаємо туди маринад, що залишився. Замотуємо напівфабрикат у харчову плівку та залишаємо у спокої мінімум на чотири години. Я тримала курку у холодильнику всю ніч. Таким чином птах відмінно замаринується, за рахунок чого м'ясо буде соковитим і ароматним. Наразі викладаємо курку у скляну форму для запікання і будемо фарширувати. Попередньо треба зняти шкірку з трьох апельсинів і подрібнити фрукт на чотири частини. Фаршируємо ним курку, добре трамбуємо начинку, а потім фіксуємо ніжки та огузок за допомогою харчової нитки чи іншого пристосування, яке у вас є.
Уважно дивіться, як це роблю я. Далі ставимо форму з куркою у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на півтора години. Не забудьте накрити форму фольгою. Наприкінці готування десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин фольгу потрібно зняти, щоб на поверхні птаха з'явилася апетитна запечена скоринка. Погляньте, яка золотиста та чудова курочка в нас вийшла. Перекладаємо королівського птаха на велику святкову тарілку та прикрашаємо кільцями апельсинів. Перед подачею на стіл нитку треба прибрати. Страва неабияк прикрасить ваше святкове меню. Ніхто не буде сперечатися, що запечене м'ясо набагато корисніше та смачніше магазинного. Спробуйте приготувати запашний ошийник за моїм рецептом, і ви точно не пожалкуєте. Отже, беремо ошийок вагою два кілограми. Ошийок – найбільш м'яка частина свинячої тушки, тому при запіканні вона виходить соковитою і прекрасно вбирає у себе маринад, насичуючись різноманітними ароматами. До речі, які приправи потрібні нам для маринаду? Перелічуємо їх. три столових ложки олії, пів чайної ложки паприки і стільки ж пекучого перцю, по одній чайній ложці орегано, сіль, розмаріно та змішаного перцю. Далі треба взяти пів чайної ложки базиліку, один подрібнений лавровий лист, три чайних ложки соєвого соусу, сік половину лимона. Крім того, для маринаду потрібно діжонська гірчиця, дві чайних ложки з верхом, дві чайних ложки меду і стільки ж сушеного чеснику. Всі приправи та компоненти почергово з'єднуємо у мисці з олією та розмішуємо до однорідності. Викладаємо ошийок у форму для запікання та ретельно маринуємо масажуючими рухами. Залишаємо шматок під харчовою плівкою у холодильнику на цілу ніч маринуватися. Після цього накриваємо м'ясо фольгою, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо приблизно півтора години. При термічній обробці м'ясо частково віддає свій ароматний сік яким потрібно поливати його під час запікання. За десять хвилин до готовності знімаємо фольгу, знову поливаємо м'ясо соком і ставимо у духову шафу ще на десять хвилин, щоб з'явилася золотиста скоринка. А зараз потрібно спробувати м'ясо на готовність. Для цього проколюємо його виделкою чи зубочисткою і уважно спостерігаємо за кольором соку, що виділяється. Якщо виділяється світла рідина, значить м'ясо добре пропеклося і вже готове. Наразі треба залишити шматок, щоб охолонув, а потім нарізати порційними скибками. Повірте, це набагато краще, ніж покупні варіанти, адже м'ясо виходить соковитим, духмяним та надзвичайно смачним, а головне без додавання консервантів. Не забувайте прикрасити страву свіжими томатами та зеленню. Фарширований лосось – наступний герой новорічного столу. Про цю страву знають усі, а я покажу, як правильно та нескладно її приготувати. Чотири скибки білого хліба. Далі до пательні вливаємо дві столових ложки рослинної олії та смажимо до м'якості нарізану цибулю чотири штуки і три терті морквини. А зараз найголовніший інгредієнт нашої страви – величезний свіжий лосось вагою два з половиною кілограми. Він у мене вже очищений та позбавлений від зябрів. Зараз обріжемо плавці з усіх боків за допомогою кулінарних ножниць. Таким чином це робити найбільш зручно. Наразі нас чекає відповідальний момент у приготуванні фаршированої риби. Відокремити шкірку від м'якоті. Робити це треба дуже акуратно, без рвучих рухів, щоб не пошкодити поверхню. Починати потрібно від голови та обережно просовуватись у напрямку рибного хвоста. Якщо руками це робити важко, допомагайте собі ножницями чи ножем. Але в принципі шкірка з лосося знімається доволі гарно. В кінці процесу відділяємо хвіст та голову від хребця, а м'якіть віддаляємо вбік. Важливо, щоб шкірка цілісно з'єднувалася з головою та хвостом. Тоді після фарширування виникає ілюзія, що риба не піддавалася ніякій обробці. Далі знімаємо м'ясо з кісток Як бачите, воно теж відходить гарно. Проте естетика у цій справі не важлива. Головне відділити всю м'якоть. Після цього риб'яче м'ясо треба подрібнити в блендері. Додати до нього замочений хліб, три яйці, білий або змішаний перець, чайну ложку солі з горбочком, а також овочеву засмажку. Все ретельно вимішуємо. Таким чином наш фарш майже готовий. Залишилося додати три столових ложки паніровочних сухарів і стільки ж газірованої води. Ви, напевне, запитаєте, навіщо потрібно останній інгредієнт? А я вам відповім. Газірована вода додасть фаршу соковитості та ніжності, адже вона насичує волокна рибної м'якоті киснем. Отже, фарш готовий. Час начиняти рибу. Беремо шкірку і ретельно та тугенько фаршируємо лосося. Не забувайте про голову та хвіст. Туди теж треба утрамбувати фарш. Далі туго зшиваємо шкіру. Уважно слідкуйте за моїми рухами, адже ця маніпуляція у майбутньому дозволить нашій страві виглядати візуально гарно. Потім відрізаємо хвостовий плавець та щедро змащуємо рибу і деко олією. У мене оливкова. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо лосося сорок-сорок п'ять хвилин. Риба готова і вона надзвичайно ароматна, але спекти лосося пів справи. Треба ще її гарно й подати. Ви можете прикрасити фаршированого лосося за своїм смаком, але я зробила так, як ви бачите на відео. То видно, що на поверхні я зробила сіточку, а голову розфарбувала довільно. Зараз ще одна доволі відома страва – фаршировані яйця. Робиться холодна закуска дуже швидко і завжди виручає господиню, яка не встигає накрити новорічний стіл. Тому це й буквально рецепт рятівничок. Отже, відварюємо вісім яєць, розрізуємо їх навпіл та відділяємо жовтки від білків. У миску до жовтків додаємо пів столової ложки майонез та баночку тунця консервованого, з якого обов'язково треба злити рідину. Все змішуємо до однорідної маси, начиняємо нею половинки білків, а зверху неодмінно прикрашаємо червоною та чорною ікрою. Страва готова, можна насолоджуватися. Наступна холодна закуска виглядає преміально та незвичайно і дуже апетитно.
Далі її приготування. Беремо чотири відварених яйці, дві столових ложки консервірованого зеленого горошку, невелику банку тунця і сир Філадельфія. Його потрібно взяти всього дві столових ложки. У мисці розминаємо виделкою варені яйця та всі інші інгредієнти, розмішуючи їх до однорідної маси. Далі беремо вже підготовлені кошики з листкового тіста. Можна купити готові, але я пекла сама. Начиняємо їх підготовленою масою та прикрашаємо темними оливками, де завжди виглядає дуже гарно. Ну і який же український стіл в Україні обходиться без домашньої ковбаси? Зараз я вам покажу, як її приготувати, щоб страва не просто була смачною, але й виглядала неймовірно апетитно. Для приготування нам потрібно один кілограм і сімсот грам свининого або яловичого м'яса, триста грам свіжого сала, п'ять зубчиків чеснику, сто п'ятдесят мілілітрів води, п'ятнадцять грамів солі, а перцю додавайте за смаком. Також треба взяти два метри очищених свининих кишок. Далі м'ясо та сало ріжемо кубиками і разом з чесником перемелюємо на м'ясорубці. У фарш додаємо п'ятнадцять грамів солі, перчимо за смаком і все розмішуємо. Після цього вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води і знову розмішуємо масу. Залишаємо суміш у мисці маринуватися на півгодини. Крім того, таким чином фарш стає більш цілісним та однорідним. А зараз знову беремо м'ясорубку, закріплюємо очищену та промиту кишку на спеціальній насадці і туго начиняємо її. Як бачите, я склала ковбаски з симпатичними кільцями, а на кінцях не фіксувала. Хоча можна це зробити, якщо є бажання. Хочу поділитися з вами важливим секретом. Кожну кишку треба в декількох місцях акуратно проколоти голкою, як я показую на відео. Навіщо це потрібно? Коли кишки перфоровані, то ковбаски після приготування не лопаються. Це звичайна фізика, адже при будь-якому нагріванні предмети розширюються. Отже, як кишку не приколоти, то з середини зросте тиск, що призведе до зриву поверхні. Після цього беремо деко, змащуємо олією, викладаємо на нього кільця ковбаси, розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і запікаємо домашню ковбасу приблизно півгодини. Аромати під час приготування витають такі, що тільки найбільший стійкий кулінар не захоче витягнути продукт раніше та спробувати його.
Але я тримаюся. Отже, витягаємо ковбаски з духової шафи. Як бачите, вони добряче підсмажилися та вкрилися апетитною скоринкою. Шкірка не порвалася, і ви знаєте чому? Секрет я вам розповіла раніше. Но як слід прикрасити. Настала пора десертів. Новорічний стіл не може обійтися без таких смаколиків. Зараз я продемонструю вам цікавий варіант солодкої страви, яка готується дуже просто та швидко. Підготовлені кошики з листкового тіста начиняємо заварним кремом. Рецепт цього продукту є на моєму сайті. Зверху викладаємо по одній свіжій ягоді малини. Ось і все, десерт готовий. Він схожий на дванадцять невеличких свічок. Якщо вам цікаво, як без проблем спекти такі акуратні корзинки, то я обов'язково зніму про це відео. Достатньо лише написати коментар під даним роликом. А ось ще один королівський десерт, улюблений багатьма тірамізу. Це вже привіт з Італії. Отже, наш новорічний стіл набуває статусу міжнародного. Як кажуть кулінари всіх країн, єднаймося. Для його приготування потрібно п'ятсот грамів заварного крему, двісті п'ятдесят грамів сиру маскарпоне, стільки ж печива савоярди, сто двадцять грамів цукру, триста грамів заварної кави, п'ять яєць. Обов'язково відділити жовтки від білків.
П'ять яйця.
Далі цукор додаємо до жовтків, а білки збиваємо до густої піни.
Жовтки додають цукор. Білки збиваємо.
Показник готовності: ви перевертаєте миску, а білки не виливаються. Жовтки за допомогою міксера збиваємо з цукром до білого кольору. У миску поступово додаємо маскарпоне та заварний крем і продовжуємо збивати до однорідної маси.
Крем з яйцями і зараз трошки
Після цього обережно вкладаємо збиті білки і перемішуємо зверху вниз.
перемішуємо. Мішаємо заварний крем.
Крем готовий.
Тепер будемо складати беремо жовтки савоярді.
Настав час складати наш невеликий торт. Для цього занурюємо кожне печиво у каву і перекладаємо в ємкість.
Підготовлений змочуємо, виливаємо перший перший крем.
Змащуємо кремом, викладаємо перший шар савоярдів та густо вкриваємо його кремом. І так робимо доти, доки не закінчиться печиво та крем.
Заварного крем ось
Десерт прикрашаємо свіжими полуничками та лохиною.
Такий у нас чудовий.
Ось ми і накрили наш майбутній новорічний стіл. Ласкаво прошу на мій кулінарний канал та вітаю всіх з наступаючими святами!
Такий у нас чудовий.